Сьогодні ми ретельно розглянемо процедуру подання звітності про КІК, яка є одною з послуг консалтингової компанії Парето. Вітаю вас на нашому каналі. Я Івченко Олег, директор консалтингової компанії Парето, яка вже більше 8 років надає послуги у сфері трансферного ціноутворення. Наразі актуальною послугою є подання звітності про КІК, контрольовані іноземні компанії. До цієї процедури варто готуватися завчасно, адже потрібно не лише підготувати усі необхідні документи, але і встигнути вчасно подати їх, аби уникнути проблем із податковою. Отже, розберемо все по порядку. Починаємо. Що ж таке контрольовані іноземні компанії? То чому вони належать до окремої категорії, коли мова заходить про подання звітності до податкової? З 2017 року Україна почала активну підготовку до плану БПС, який має на меті контроль за оподаткуванням виведення із-під його складових прибутку. Так, на території України з'явились контрольовані іноземні компанії. Це фірми, які були офіційно зареєстровані на території інших держав. Проте є один нюанс. Такі компанії повністю або ж частково належать резидентам України. Важливо, щоб у разі часткового володіння резидент мав переважну частку в компанії. Розберемо, кого можна називати резидентами України. Ґрунтуючись на українському податковому законодавстві, набути статус резидента можуть особи, які проживають на території країни від 183 днів протягом одного календарного року, мають постійне місце проживання або мають центр життєвих інтересів, наприклад, сімейні зв'язки, бізнес в Україні, зареєстрований як ФОП. У такому випадку людина може залишити межі країни, залишаючись при цьому резидентом. Як вирахувати, чи підпадає ваша компанія під категорію КІК? Усе просто. Якщо власник, що є резидентом України, володіє більш ніж 50% частки фірм, оподатковується як КІК. Також звітність про КІК потрібно подавати у випадку, коли власник має частку більше за 25% і в компанії ще є власник-резиденти України. Головне, щоб сумарно всі власники володіли часткою більш за 50%. Навіть без урахування доли фірми підпадає під правила оподаткування КІК, якщо існує засвідчення підтвердження того, що резидент України здійснює фактичний контроль компанії. Що таке фактичний контроль? Потрібно довести, що резидент України контролює компанію, і це можна зробити, підтвердивши, наприклад, що він Віддає накази, які виконують органи управління компанією, бере участь у зборах, перемовинах, укладанні нових угод тощо. Має дозвіл на підписання документів, контролює всі фінансові операції, що здійснюються в компанії, та може навіть заблокувати деякі операції, якщо вважає це необхідним рішенням. Як оподатковуються контрольовані іноземні компанії? Податкова ставка в Україні для КІК може змінюватись в залежності від періоду. Базовою вважається ставка у 18%. Також додається податок на військовий збір, який складає 1,5%. Чи завжди КІК оподатковуються? Як компанії можуть звільнитись від податків? Це дуже цікаве питання, адже насправді далеко не всі контрольовані іноземні компанії в Україні оподатковуються. Існує кілька прийомів, які звільняють власника фірми від необхідності сплачувати податки. Звісно, вони є абсолютно легальними та законними. Так, наприклад, не оподатковується КІК, якщо обсяг доходів усіх компаній стосовно однієї контролюючої особи становить менше ніж 2 мільйони євро на рік. Або ж фірма знаходиться в країні, яка підписала з Україною взаємну угоду про співпрацю, засновану на договорі про уникнення подвійного оподаткування або обміну податковою інформацією. Звісно, кожен окремий випадок варто розглядати індивідуально. І цим також займаються фахівці компанії Парето. Як подається фінансова звітність про КІК? Отже, переходимо до особливості складання звітності про КІК. Що потрібно знати в першу чергу? До податкової служби зазвичай подають уже скоригований прибуток компанії. Він пропорційний тій частині прибутку, власником якого вважається контролююча особа на момент закінчення звітного року. Що потрібно вказати у звітності про КІК? Виділяють кілька видів звітності про контрольовані іноземні компанії. Повна та коротка. Загалом податкова вимагає подання повного звіту. Проте, якщо ви не встигаєте його підготувати, а час спливає і наближається кінцевий термін, краще подати коротку звітність. Щоб не пропустити терміни, просто продовжуйте готувати повний пакет документів та подайте його на початку наступного звітного року. В скороченій версії має бути вказана така інформація: назва компанії, місце розташування КІК, податковий номер, номер реєстрації компанії, розподіл часток у разі непрямого володіння, обсяг частки у процентному співвідношенні, що належить контролюючим особам резиденту України. У повному обсязі до всіх цих документів додається також докладна інформація про дохід КІК, розмір дивідендів, які КІК отримав від юридичних осіб, зареєстрованих в Україні тощо. Остаточний пакет документів залежатиме від особливостей вашої компанії, Зверніться до фахівців компанії Парето, ми допомагаємо підготувати усю документацію для подання фінансової звітності про КІК. Терміни подання звітності про КІК. Важливо подати звітність про КІК навіть у разі негативного прибутку компанії, або ж якщо вона тимчасово не веде господарську діяльність. Термін визначено чинним законодавством України. Усі документи подаються до 1 травня року наступного за звітним. Чи допомагають фахівці Парето з поданням звітності про КІК? Так, команда фахівців Парето надає таку послугу, як комплексна допомога під час підготовки та подання звітності про контрольовані іноземні компанії. Наші спеціалісти займаються складанням усіх необхідних звітів по роботі саме вашої компанії. Ми гарантуємо індивідуальний підхід та пошук найбільш оптимального для вас рішення. А крім того, ми також займаємось поданням звітності про КІК до відповідних інстанцій. І, що важливо, робимо це без затримок, вчасно та швидко. Сподіваюсь, я зміг надати необхідну вам інформацію. Процес подання звітності про КІК вимагає ретельної підготовки документів та складається з кількох етапів. Звертайтесь до безкоштовної консультації до спеціалістів консалтингової компанії Парето. Залишайте заявку на сайті з зазначеним номером телефону для зворотнього зв'язку. І обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та вмикайте нагадування, щоб не пропускати наші нові відео. Ми читаємо всі ваші коментарі, тож ви можете залишити відгук, а також поставити питання нашим спеціалістам. Можливо, саме воно стане темою наших наступних відео.